Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про те, що країну-терориста, країну-бандита світового рівня, фашистську Росію, постійно виключають з міжнародних організацій, асоціацій, структур. Зараз мова про те, що рашистські авіакомпанії, аеропорти відключили від так званого авіаційного свіфта. Грошовий свіфт, від грошового свіфта вона відключена вже відносно давно. Ну а тепер відключили їх і від авіаційного. десятого листопада всі рашистські авіакомпанії, аеропорти, ресурси, а всього їх було двісті рашистських сайтів, тридцять аеропортів і п'ятнадцять авіакомпаній були включені в цей авіаційний свіфт. Що воно таке? Це такий доменна зона крапка аеро. Адміністратором цього домену крапка аеро є швейцарська, швейцарський провайдер Сіта. Ну і от вони вирішили відключити такі. Попередження було ще рік тому, все ж таки попереджають, так само як про грошовий свіфт багато було, що відключимо, відключимо, відключимо. Вже не знаю для чого, мабуть, щоб підготувались, ну це так трошки прикро, але ну і в даному випадку теж, ну, демократія, що ж, демократія, закони теж за рік попередили, ну і зараз оце відключили. Це не значить, що рашистські літаки і аеропорти перестануть, перестануть існувати, літаки перестануть літати, а аеропорти не зможуть працювати. Все зможуть, все буде так само, як і з банками після відключення фінансового грошового свіфта. Ну, все працює незручно, звичайно, до існування, до, до появи і фінансового свіфту, і тепер оце авіаційного свіфту, воно ж все працювало, все літало, все гроші переказувалися, але е, ці ресурси, вони для зручності. От е, рашистів відрізали від зручностей. Ну, вони це заробили, і, звичайно, їм тепер буде тим, хто, тим росіянцям, які ще мають змогу подорожувати, і хтось там чи їздить, чи, чи по справах, чи подорожує, їм тепер буде важче, ну не важче, менш зручніше. Чи шукати квитки, чи шукати готелі, чи рейси, ну от якось так. Я ж кажу, в глобальному плані це не, не криза якась, ну але, як кажуть, мелочь неприятна. Те, що їх поступово виключають з різних ресурсів організацій світового рівня, там, де не має бути країн таких от бандитсько-терористичних типу фашистської Росії. Це організації, і в тому числі хоч фінансовий SWIFT, хоч оцей авіаційний SWIFT, як його називають, це організації для нормальних цивілізованих країн. Дякую за увагу. Дякую, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте. Слава Україні! До побачення!